Привіт, господинки! Ви завітали на канал Сільська Скарбничка. І сьогодні я вам покажу рецепт приготування смачної домашньої піци. А перед тим як готувати, підтримайте мої старання лайком, пишіть в коментарях під відео, як готуєте домашню піцу ви, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Спершу готуємо тісто. У глибоку миску наливаємо двісті мілілітрів теплої води. У мене це два стакани. Далі додаю три столові ложки соняшникової олії та тридцять п'ять грам пресованих дріжджів, половину чайної ложки солі та одну чайну ложку цукру. Далі все ретельно перемішуємо рукою, щоб розтопились дріжджі, та додаємо шість стаканів просіяного борошна. І починаємо все ретельно замішувати. Після того, як замісили, накриваємо тісто рушником та залишаємо на тридцять-сорок хвилин у теплому місці. А поки тісто сходить, готуємо свою улюблену начинку до піци. А це нарізана кубиками варена ковбаса, чотириста грам твердого сиру, натертого на грубій терці, дві-три помідори теж нарізаємо кубиками та декілька маринованих огірочків. Отже, начинка у нашій піці буде проста і водночас смачна, а це ковбаса, сир, огірки та помідори. Тісто, яке уже підійшло, розділяємо на дві рівні частини. Посипаємо борошном стільницю та декілька хвилин вимішуємо. Далі розкачуємо та викладаємо у змащену смальцем деко. Та розподіляємо по усій її площині. Далі змащую тісто домашнім кетчупом. Посипаю вареною ковбасою. Після ковбаски посипаю помідорами та маринованими огірочками. І наостанок поверх усіх інгредієнтів посипаю тертим твердим сиром.
Після чого поміщаю у розігріту духовку та випікаю двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. От і все. Наша проста і водночас дуже смачна домашня піца готова. Погляньте, як апетитно вона виглядає. Шкода, що камера не передає ні запаху, ні смаку. А щоб переконатись, що ця піца дійсно смачна, то приготуйте її за цим рецептом, не пожалкуєте. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!